Отже, десята ранку вже на годиннику, і об'єднаний марафон «Єдині новини» продовжує телевізійна служба новин. Я ведуча Марічка Падалко. Цієї ночі територію України атакували сто тридцять дев'ять ворожих безпілотників. Шахеди летіли з Курська, Орла, Брянська, Міллерова та Шаталова. Сили П П О підтвердили збиття шістдесяти семи Б П Л А в чотирнадцяти областях країни, переважно у центральному та східному регіонах. А от понад сімдесят шахедів виявились імітаторами і локаційно втрачені. Унаслідок повітряної атаки постраждали Сумщина, Полтавщина та Дніпропетровщина, а в Київській області через падіння уламків загорілася трава. Пожежі ліквідували. У Фастівському районі пошкоджено приватний будинок, там вибиті вікна і посікло фасад. Одна людина загинула і п'ятьох поранено на Херсонщині. Зранку росіяни атакували Херсон. Через влучання у приватному будинку спалахнула пожежа. Рятувальники встигли витягти з вогню матір і дитину. Вони в лікарні. Загалом руйнування є у понад трьох десятках населених пунктів. Троє поранених у Куп'янську. Під обстрілами опинились як цивільні, так і правоохоронці. Осколкові поранення дістав двадцятичотирирічний поліцейський. За кілька хвилин ворог повторно атакував, снаряди вибухнули біля швидкої і пошкодили автомобіль. А пізніше окупанти поранили жінку і двадцятирічну дівчину. У Сумах через атаку ворожого безпілотника загорівся будинок. Вогонь загасили, але є суттєві руйнування. Загарбники гатили по дванадцяти містах і селах Запоріжжя. шістнадцять приватних будинків, квартир та іншого майна було потрощено. Збройні сили України мають успіхи на Курщині. За даними ресурсу Deep State, наші воїни просунулись під населеним пунктом Черкаська Конопелька, це в Суджанському районі. Водночас, як повідомив президент Зеленський, росіяни знову підтягнули на цей відтинок фронту північно-корейських солдатів. За даними Генштабу, напередодні на Курщині наші сили оборони відбили майже два десятки атак противника. Окупанти тим часом свій тиск на територію України не послаблюють. За інформацією Deep State, ворог просунувся біля Ямполівки, Ступочок в Торецьку та Андріївці. У Генштабі цієї інформації не коментують, натомість зазначають, що важкі бої тривають на Курахівському та Покровському напрямках. На останньому найгарячіше, ніж будь-де на фронті. Там з початку доби окупанти здійснили зо два десятки спроб потіснити наших захисників. Загалом напередодні на фронті відбулося сто двадцять три бойових зіткнення. У Селидовому на Донеччині наші сили оборони завдали смертельного удару по штабу російських мотострільців. Відео ліквідацію в соцмережах опублікувала кореспондентка Т С Н Юлія Кирієнко. У ворожих пабліках пишуть, унаслідок атаки загинули усі командири ворожої тридцять п'ятої бригади. Вмілу роботу наших військових зафіксував дрон-розвідник українського виробництва, а запустила його в небо захисниця на псевдо «Ультра». До речі, третя жінка в Зе Ес У, що навчилася з ним працювати. В мирному житті вона викладала географію.
Вночі росіянам знову не спалося. Дві нафтоперекачувальні станції в Ростовській та Волгоградських областях атакували дрони. Також в результаті роботи російської П П О пошкоджені житлові будинки в Ростовській області. Зокрема, в Ростові місцеві пабліки пишуть про чотирнадцять будинків із вибитими шибками. Дональд Трамп заявив, що може зустрітися із Володимиром Зеленським вже наступного тижня. Американський президент саме відповідав на запитання журналістів після зустрічі із японським прем'єром. Політик зазначив, що переговори можуть відбутися в Вашингтоні, мовляв, до Європи він не збирається. З Путіним Трамп планує окрему розмову. Також очільник Сполучених Штатів пригадав пропозицію щодо обміну допомоги на інвестиції у рідкісноземельні поклади України.
Це не про десятки мільярдів, це трильйони.
Володимир Зеленський в інтерв'ю Рейтер зазначив, що пропонує Трампу не віддати наші ресурси С Ш А, а оформити це як взаємовигідне партнерство для їхньої спільної розробки.
I will probably be meeting with.
Наступного тижня я, ймовірно, зустрінусь з президентом Зеленським і, ймовірно, поговорю з президентом Путіним. Я хотів би, щоб ця війна закінчилася. Однією з речей, яку ми розглядаємо з президентом Зеленським, є забезпечення безпеки їхніх активів. У них є підземні активи, рідкісноземельні елементи та інші речі, але в першу чергу рідкісноземельні.
Володимир Зеленський у відповідь на слова Дональда Трампа зазначив, що наступні тижні можуть бути дуже насиченими в дипломатії. Ми завжди цінуємо співпрацю з президентом С Ш А. Міцний і тривалий мир має стати ближче, написав президент у своїх соцмережах. Попри заклики евакуюватися, у Покровську досі залишаються сім тисяч цивільних. На околицях міста вже точаться активні бої. Росіяни намагати, намагаються прорватися в саме місто. Щодня його обстрілює російська артилерія. Втім, головну загрозу становлять ворожі дрони на оптоволокні, які неможливо знешкодити за допомогою ребів. Вони полюють не тільки на військових, а й на цивільних. Днями атакували авто Укрпошти. Працівники, які були в салоні, на щастя, вижили, а машина досі лежить на трасі. Цілять вони і по автівках, якими вивозять місцевих. Попри загрозу з неба, військові та волонтери щодня евакуюють не один десяток місцевих жителів.
На теперішній час в Покровську залишається близько семи тисяч людей. Кожного дня виїжджає десь близько десяти-двадцяти людей. Кожного дня ми вивозимо разом з нашими волонтерами і партнерами. Дітей в місті немає. Ну, трапляються поодинокі випадки, що батьки завозять своїх дітей. Ми їх вивезли, вони через тиждень, через два повертаються.
Росіяни перетворюють українських дітей на живий щит. Йдеться про тимчасово окуповані території. Особовий склад противника розселяють в будівлях, де мешкають діти. Таку інформацію надає Центр національного спротиву. В готелях та санаторіях на верхніх поверхах розміщують цивільних, а нижні займають ворожі солдати. Окупаційна влада забороняє людям відселятися з районів, де стоїть російська техніка. І подібна практика не нова. Загарбники звикли прикриватися цивільними. Вони системно розміщують свою броню та війська у спальних районах окупованих населених пунктах, кажуть у Центрі нацспротиву. Частина медиків втратить бронь через дефіцит лікарів на фронті. Декого з медичних працівників найближчим часом розбронюють та мобілізують. Такий механізм зараз розробляють Міністерство охорони здоров'я разом із Міністерством оборони. Зважаючи на те, що сімдесят п'ять відсотків поранених лікуються у цивільних лікарнях, усі медпрацівники мали бронь. Втім, через втрати на фронті збільшилася потреба в таких фахівцях і безпосередньо в зоні бойових дій, тому певний відсоток все ж мобілізують. Вони укладатимуть контракт строком на рік. За словами міністра охорони здоров'я Віктора Ляшка, розбронювання відбуватиметься на запит, на запит Міноборони. Нині пропрацьовують механізм, аби при мобілізації медиків до війська цивільні медзаклади могли працювати у звичному режимі. Уламок прошив серце, а інше розбили груди, печінку, шлунок та кишківник. У Дніпрі врятували тяжко пораненого військового, який після вибуху опинився на межі життя та смерті. Аби серце тридцятип'ятирічного Олександра билося без загроз, до Дніпра терміново прибула бригада кардіохірургів з інституту Амосова. Як рятували бійця, знає кореспондентка Т С Н Ольга Павловська.
Навіть сам не вірить, що живий після такого. Уламки прошили його усього. тридцятип'ятирічного Олександра після вибуху на кордоні з Донеччиною доправили до Дніпра у вкрай тяжкому стані.
Ти потужний воїн. Якщо побачити, скільки відламків в твоєму тілі, в твоєму кишківнику, в шлунку, в грудях, ну вже інший би помер десять разів. Ти будеш здоровою людиною і будеш бігати.
Я вам буду дуже вдячний. Ось цей уламок. Нам треба буде його вилучити.
Після поранення серце бійця билося просто з ворожим залізячем всередині, та будь-якої миті цей уламок міг обірвати життя.
Будь-який уламок є небезпечним, особливо якщо він е, рухається, тому що серце постійно скорочується або знаходиться в безпосередній близькості від коронарної артерії чи від клапана серця, який може бути уражений.
Аби врятувати військового, шість лікарів з Києва приїхали на допомогу місцевим хірургам. Операція вкрай складна.
Для того, щоб звідти його дістати, звичайно, треба серце зупинити. То серце буде абсолютно знерухомлене і буде розслаблене. Тоді легше зробити цю маніпуляцію серцеву.
Небезпечно, але робимо.
Важка операція.
Наша робота в цьому.
Ось цей момент. З серця військового спеціальним магнітом вдалося дістати уламок, що дивом не обірвав його життя. Операція минула вдало.
Перемог і повернутися додому.
Своє найбільше бажання Олександр озвучив перед операцією. Попереду ще тривале лікування. Та медики певні, їм вдасться поставити пораненого на ноги, а його серце після пережитого битиметься на повну потужність ще чимало років. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Тисячі загиблих медуз на узбережжі Чорного моря. Їх викинуло на території національного парку Тузлівські лимани. Лише на березі фахівці нарахували близько п'яти тисяч мертвих медуз, а тих, що лишилося на мілководді, у рази більше. Загалом мертвими морськими тваринами вкрито два кілометри узбережжя. Найбільш вірогідною причиною їхньої масової загибелі екологи називають викид мазуту унаслідок аварії російських танкерів у грудні. Припускають, медузи вживали забруднений нафтопродуктами планктон. А саме ці тварини є біологічними індикаторами забруднення морської води. Відтак вчені певні, що залишки нафтопродуктів вражатимуть інших мешканців Чорного моря.